Зінаїда Матвіївна Погрібна вже двадцять два роки, як залишилася без чоловіка. У свої сімдесят дев'ять років жінка живе одна в приватному будинку. Каже, роботи по господарству не початий край. Треба і в помешканні прибрати, і двір упорядкувати, і за курми приглянути. Тож від допомоги соціальних працівників вона не відмовляється. Навпаки, радіє, коли у гості до неї приходять співробітники Саксаганського територіального центру. Сьогодні саме такий радісний день. Теплими словами вдячна жінка зустрічає помічників та нашу знімальну групу. У соцпрацівників день розпланований. Вони готові очистити від бур'яну територію навколо будинку.
Погребна Зинаида Матвеевна находится на обслуживании территориального центра. Социальный работник при- ее обслуживает уже э, более десяти лет. Э, а, м, Предоставляется разно, разнообразие услуг. Это и м, закупка продуктов, и это и уборки, это и предоставление с- оформление субсидий, э, то есть и, и инстанции, м, то есть э, то, что человеку нужно, э, подопечному, все это социальный работник предоставляет.
Акція «Ветеранське подвір'я» – захід не разовий, розповідають співробітники терцентру. Щовівторка та щоп'ятниця один із соціальних працівників навідується до Зінаїди Матвіївни. А в разі, коли обсяг роботи значний, за допомогу береться ціла бригада – група із декількох чоловік.
Така я довольна ними. Все роблять. Що скажу, все куплять. У- Лікарство принесуть, їсти принесуть, що б я не заказала. Все нормально.
Зінаїда Матвіївна каже, одинокою з такими помічниками не почувається. А таких, як ця жінка, у Саксаганському територіальному центрі нині шістсот сорок три ветерана. Для кожного соціальні працівники знаходять і сили, і час. А додає натхнення у роботі розуміння того, що з їхньою допомогою ці бабусі та дідусі не самотні.